Класно, правда? Всім привіт! Я Руня, і сьогодні буде наше завершальне відео по орієнтуванню на місцевості з допомогою карти та компасу для чайників. У попередніх відео ми з вами познайомилися з компасами, з картами і навчилися брати азимути на місцевості та на карті. Відносно попередніх відео, деякі глядачі, уважні глядачі, висловлювали свої коментарі відносно того, чому я не розповідаю різницю між істинним і магнітним азимутом, чому я не розповідаю, що таке магнітне схилення, чому я обходжу увагою такі поняття, як дирекційний кут та квадратні координати. Ну, власне, як ми заявляли спочатку, наше відео воно більш розраховано все ж таки на чайників. А ця тема, вона значно глибша. Так, вона дуже вагома в орієнтуванні, але вона значно глибша, і щоб її повністю розкрити, то, мабуть, треба або ще окреме відео, або навіть серію окремих відео. Якщо вам справді такі відео цікаві, то, будь ласка, напишіть про це в своїх коментарях. Ну, оскільки дані зауваження були, давайте я коротенько пробіжуся по цих поняттях, аби у вас теж було загальне розуміння. Отже, перш за все, всі ми знаємо, що Земля у нас кругла. Ну, грубо кажучи. Тобто це не ідеальний шар, не ідеальна куля, проте можемо вважати, що вона кругла. І умовно земна поверхня розділена меридіанами і паралелями. Меридіани – це умовні лінії, які йдуть від північного полюса до південного по периметру цієї кулі, а горизонталі – це умовні лінії, які начебто розрізають паралельними шарами земну кулю від екватора до полюсів в обидва боки. І, власне, істинний географічний азимут знаходиться по вісі північний полюс, південний полюс. Географічний північний, південний полюс. Відповідно, і географічний азимут – це буде кут від цієї вісі до об'єкту, на який ми беремо азимут. Якщо говорити про компас, зараз для тих, хто не дуже в темі, буде шок. Отже, насправді компас на північ не показує, виявляється.
What?
Тому що в ядрі земному у нас є ядро металічне, намагнічене, і відповідно воно створює магнітне поле навколо Землі. І полюси цих полів, вони не співпадають з географічним меридіаном. Тобто вони чуть-чуть зміщені, і крім того, вони ще й мандрують. Тобто з часом вони переміщаються. І якщо говорити про компас, то компас показує, власне, на магнітний полюс. І, відповідно, магнітний азимут – це кут між оцим напрямом на магнітний полюс і на об'єкт, до якого ми шукаємо азимут. І щоб точніші виміри робити, тому вводять різні поправки.
Якщо нам треба дуже точно виміряти якийсь азимут географічний, треба знати так зване магнітне схилення у тій місцевості, де ви працюєте. Тобто магнітний полюс відносно географічно він може знаходитись або трошки східніше, або трошки західніше. І, відповідно, буде або східне схилення, або західне схилення на кілька градусів. Наприклад, для нашої місцевості, як мені підказали, це значення має шість градусів і сорок п'ять минут. І як підказав, власне, один уважний глядач, власне, таке схилення на відстані в один кілометр може дати похибку на сто тринадцять метрів. Тобто, якщо ми пройдемо один кілометр по магнітному азимуту, а будемо вважати, що це географічний, то ми помилимося приблизно на сто тринадцять метрів. Єдиний нюанс, що, власне, визначити це магнітне схилення, ну, не то, що визначити, знайти дані про це магнітне схилення не так легко. Я особисто пробував в Гуглі, щось у мене дуже погано виходило. Спробуйте ви знайти магнітне схилення для вашої місцевості. Можливо, у вас вийде краще, і напишіть, будь ласка, нам про це. Ну і кілька слів про дирекційний кут і квадратні координати. Перед тим, аби чуть-чуть розкрити цю тему, варто розуміти, що зображення з земної поверхні, тобто зі сферичної поверхні, різними способами переноситься на карту, тобто на площину. І, власне, топографічна карта, вона робиться з допомогою метода Гаусса. Це своєрідний метод, я не буду вдаватися в деталі, тому що це все надто складно. Але суть його в тому, що на ньому замість географічних координат наноситься квадратна сітка. Тобто це сітка з перпендикулярними лініями, які знаходяться в масштабі кілометр одна від одної. Це робиться для того, аби набагато легше можна було робити будь-які виміри, особливо для військових. Тобто з допомогою цієї сітки кілометрової вона не спотворює там, як меридіани, е, площину, і тому можна визначати там місце розташування ворога, чи там відстань до об'єкта і багато інших речей. А власне дирекційний кут на такій карті – це кут між лінією, яка йде на цій карті вертикально, і е, кут між цією лінією і об'єктом, який вибраний на цій карті. Квадратні координати – це не координатна сітка, це, власне, вже оці квадратики, вони мають, як у шахматній дошці, свої координати, і з їх допомогою теж можна вирахувати там місце розташування якихось об'єктів на цій карті. Ну і ще один нюанс по неспівпадіннях. Всіх майже є зараз у е, телефоні цифровий компас, і коли ви його включаєте, зазвичай вам висвічуються координати вашого місця стояння. Одного разу, коли я вирішив перевірити Ну, тобто звірити ці координати з картою, а я дуже добре знав, де я знаходжуся, виявилося так, що ці координати не співпадають. І тут, в принципі, можуть бути два моменти. Або ваш телефон не надто добре ловить сигнал і трошки помиляється, або, можливо, та країна, в якій робили ваш телефон, тобто навіть не телефон, а оцей додаток, який визначає координати, він не відповідає тому регіону, в якому ви проживаєте. Тобто додаток робився в одній країні, карта робилася в другій країні, і може бути деяке неспівпадіння координат. На це варто зважити увагу, тому що ну, потім можуть бути якісь нюанси при орієнтуванні. Ну і в сьогоднішньому відео я хотів зачепити надзвичайно важливу тему в орієнтуванні – це зображення рельєфу на карті. Тобто, зрозуміло, що коли ми говоримо про якусь тайгу, про степи, ну навіть про міста, здебільшого це якісь площини рівні, і на карті їх зобразити відносно легко. Проте, коли ми говоримо про якісь гори, вершини, коли рельєф дуже пересічений, на карту нанести його вже дуже набагато важче. Раніше одним з таких найпростіших способів, з допомогою якого зображали земну поверхню, це був так званий панорамний спосіб. Тобто, грубо кажучи, карту зображали так, начебто ви піднялися в повітря і бачите зверху оцю місцевість і малювали якісь там гори, річечки, тобто як панораму з коптера. Виглядала приблизно ось так ця карта. Ця карта дуже зручна тим, що будь-який чайник, який взагалі не розуміється в орієнтуванні, може приблизно побачити, де який об'єкт знаходиться, там яка куди дорога йде, яка де річка протікає. Але великий мінус такої карти – ви не зможете на цій карті зробити жодних вимірів. Тобто ні перепад висот гори, ні на якій відстані який об'єкт від якого знаходиться. Ну, тобто багато-багато є проблем, коли вам треба робити точні заміри з панорамною картою. Інший спосіб був придуманий е, так званої штриховки, або його ще називають гашюр. Тобто рельєф заштриховувався, ну, десь приблизно як в рисунку ми штрихуємо, аби передати світло тіні, так приблизно рельєф на карті заштриховувався, аби передати об'єм тої, тих нерівностей, які бувають. Е, пізніше з'явився такий спосіб, як відмивки. Тобто кольоровими плямами закладали різну висоту. Наприклад, там долина могла бути зелена, там, чуть-чуть вище з'являвся жовтий колір, вершини гір там замальовувалися коричневим кольором. Вона наглядна, вона дуже гарно, як то кажуть, читається, але знову ж таки, якісь виміри робити по цих кольорах, ну, практично неможливо. Тобто ви можете бачити, де гора, де впадина, але зрозуміти, яка там висота, які перепади висот, майже нереально. І найкраще, до чого додумалось людство, це е, використати для передачі е, гірського рельєфу горизонталі. Ну, перш ніж про них розповідати, е, можу ще так сказати, що такими основними формами рельєфу можна виділити п'ять форм. Це гора, Відповідно, протилежно їй котловина, тобто яма в землі, хребет, тобто кілька вершин з'єднані між собою зі схилами, улоговина, е, лощина точніше, тобто це як яр внизу, ну і сідловина, тобто між двома горами е, така перемичка, яка з'єднує дві вершини. Отож, як з допомогою горизонталей передати земну нерівність на карті? Ну, уявіть собі, що у нас є якась гора. Ось тут у мене є модель гори, зроблена з пластиліну. А тепер уявіть, що ми цю гору на певній відстані від основи будемо розрізати в горизонтальній площині. І коли подивимось зверху, ми побачимо такі неправильні концентричні кола. Або, щоб ще краще уявити, уявіть собі, що я цю гору кладу в якусь посудину, якийсь акваріум, і заливаю водою там на якусь певну відстань, скажімо, там на п'ять сантиметрів раз, потім вище, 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 і так само над поверхнею води ви будете бачити ці самі концентричні кола. Ось я їх переніс на папір, і зараз буде вам, надіюсь, зрозуміло, як виглядає ця гора, нанесена на площину з допомогою ізоліній. Що ми можемо побачити? Ну, чітко можна зрозуміти, де вершина. Тобто це є кружочок у центрі оцих концентричних кіл. Можна побачити хребет, тобто це такі вигнуті лінії, які йдуть від вершини вниз. Так само лощина, це вже будуть увігнуті лінії. Зверніть увагу, що на цій схемі деякі ізолінії знаходяться далі одна від одної, деяка ближче. Це якраз пов'язано з крутизною схилу. Чим схил крутіший, тим у проекції ці ізолінії будуть знаходитись ближче одна від одної. І, власне, коли ви дивитесь на карту, ви можете зрозуміти, чи тут крутий схил, чи пологий. Це дуже важливо, коли ви плануєте свій маршрут. Ізолінії, або як їх ще називають горизонталями, як зрозуміло з того, що я говорив раніше, знаходяться на певній висоті одна від одної. Зазвичай їх можуть проводити там на відстані п'ять метрів, десять метрів, двадцять метрів одна від одної. Основні горизонталі, тобто вони поділяються на кілька видів. Основні горизонталі, якраз оце вони на цій відстані, вони е, позначені коричневим кольором суцільною лінією. Іноді треба показати якісь додаткові заглибини в рельєфі, там, нерівності. Тому проводять так звані додаткові горизонталі, які виглядають як пунктирна лінія з довгими штрихами. Буває таке, що іноді схил пологий, і ще є якась там частина рельєфу, яку можна показати. Тоді вводять так звані четвертинні допоміжні горизонталі, і вони йдуть просто пунктирною лінією з короткими штрихами. Через певну відстань для зручності Е, проводять так звані потовщені горизонталі, тобто вони чуть-чуть товстіші, зазвичай через п'ять їх проводять. І зручні вони тим, що на них ще пишуть, пишуть висоту, на якій ця горизонталь знаходиться. Ну і відносно них ми можемо рахувати там висоту інших об'єктів. Коли ми дивимося на горизонталі зверху, е, якщо у вас мало досвіду, у вас може такий виникнути трошки така е, нерозуміння, чи це вершина, чи це яма якась зображена. Для того уводять так звані берштрихи, такі рисочки. Якщо, наприклад, це вершина, то від кола на вершині ці дві рисочки йдуть назовні. Якщо це яма, то дві рисочки йдуть всередину. Крім просто схилів, іноді на рельєфі попадаються якісь прямовисні скелі, обриви. Зрозуміло, що ізолінії ми їх вже передати неможливо, бо там зверху у проекції всі ізолінії накладаються одна на одну. І тому використовують якісь там допоміжні топографічні знаки, якими можуть показати обрив або якусь там штучну споруду, створену людиною. Якщо це природній об'єкт, зазвичай його показують коричневим кольором. Якщо це штучний об'єкт, то його вказують чорним кольором. Ну і говорячи про рельєф на картах, варто ще пам'ятати таку річ, як абсолютна висота і відносна висота. Абсолютна висота – це висота, наприклад, гори, яку міряють від певного стандарту. Наприклад, висоти наших гір міряються від рівня Балтійського моря. До речі, зараз е, іде бесіда про те, аби нарешті цю систему змінити, оскільки вона досить застаріла і для нас не зовсім зручна. Можливо, у ближчому майбутньому ми перейдемо на європейські стандарти е, міряння висот гір. А відносна висота – це, наприклад, висота від підніжжя до вершини там, або якась там частина гори, яку треба там пройти комусь. Тобто, коли ми піднімаємося на Говерлу, це не означає, що ми піднімемося на дві тисячі метрів, тобто ми пройдемо дві тисячі метрів по висоті. Ми там заїжджаємо на якусь висоту біля тисячі метрів з чимось, і якихось вісімсот метрів просто йдемо до вершини. Якщо ви мандруєте в горах, тоді, ну, в принципі, оті знання про компаси, про азимути, вони набувають такого, ну, специфічного змісту. Тобто, насправді, у горах уже не працює той варіант, що ви берете азимут на об'єкт і по прямій йдете до того об'єкта. Зрозуміло, що в горах є схили, скелі, яри, різні перепони. Якщо ви підете по прямій, то ви можете просто впасти зі скелі або наткнутися на якийсь такий підйом, по якому ви взагалі не зможете піднятися. І, власне, дуже важливо вміти читати рельєф, тому що По рельєфу ви можете побачити найоптимальніший шлях до вибраного вами об'єкту. Тобто не йти по прямій по азимуту, а подивитися по ізолініях, де пологіший схил, де краще перейти, де краще спуститися. Так само дуже часто в різних таких посібниках по орієнтуванню рекомендують, коли ви заблудилися, йти до річки, і річка виведе вас до цивілізації. В принципі, в цьому є дуже велика доля правди, але якщо говорити про гори, ну, є деякі нюанси, про які я хотів би вам розповісти. Я особисто не радив би вам у горах спускатися річками, тому що гірські річки – це, як правило, дуже вузькі долини. По-перше, у ці вузькі долини всі каміння, які зриваються з гори, вони летять вниз. По-друге, дуже часто ці вузькі долини бувають захаращені різними деревами, які там упали з різних причин, чи від вітру, там, чи просто від того, що вони вже постарілися. Е, річки гірські і потоки несуть в собі ще одну небезпеку. Коли в горах проходить дощ, рівень води може різко піднятися на кілька метрів. Тобто, якщо ви попадете у паводок, вам буде дуже важко, ну, скажімо, вибратися з цього потоку, подолати його далі. Ну і навіть такий нюанс, що йдучи по руслу потока, ви можете наткнутися на якийсь невеличкий водоспад. В Карпатах вони невеличкі, там може бути там метрів п'ять-три, але іноді він так само може бути серйозною перешкодою, якщо у вас немає відповідного спорядження, тому що зазвичай водоспади в каньйонах, де з двох боків скелі, і подолати його не завжди легко. Тому я особисто рекомендував би, ну, в разі аварійної ситуації, якщо вам вже потрібно повертатися десь на цивілізацію, краще рухатися відрогом, тобто хребтом, який йде від гори. Відроги, вони, ну, більш безпечні, і рано чи пізно вони так само приведуть вас, ну, в долину якусь. Там єдине, що прийдеться вам швидше за все подолати річку, тому краще по карті подивитися, чи є якісь там містки, чи нема. Але в будь-якому разі не спускайтеся потоками, бо іноді потоком можна зійти нормально, а іноді можна потрапити в дуже серйозні пригоди. В одному з попередніх відео я говорив, що коли ви йдете в гори і хочете не заблукати, постійно потрібно підмоніторювати ситуацію і прив'язувати себе до карти. Це робити досить важко, якщо у вас немає досвіду. І все ж таки іноді може трапитись так, що ви опинилися в ситуації, коли ви не розумієте, де ви є. Тут дуже важливо згадати останнє місце вашої прив'язки до карти. Тобто, де ви пам'ятаєте, що ви були на місцевості і знаєте на карті, де знаходиться ця точка, в якій ви були. Потім, ну так, умовно, якимись такими нехитрими математичними способами можна приблизно вирахувати хоча б регіон, де ви знаходитесь. Що для цього потрібно знати? Хоча б приблизно знати, скільки часу пройшло, від тоді, коли ви востаннє пам'ятаєте, де ви знаходилися, де ви були прив'язані до карти. І, якби логічно, цей час треба помножити на швидкість, з якою рухається людина в горах. Середньостатистично прийнято, що людина в горах йде зі швидкістю чотири кілометри в годину. Зрозуміло, якщо ви йдете вниз, це буде трошки більша швидкість, якщо ви йдете не з важким наплічником. Якщо ви йдете вгору, то ваша швидкість може впасти навіть до одного кілометра за годину. Але в всякому разі, ну так, дуже приблизно ви хоча б можете вирахувати регіон, в якому ви знаходитесь, і вже відповідно дивитися, які є об'єкти поблизу цього регіону, і пробувати вийти на ті об'єкти. Зрозуміло, що найкраще це шукати лінійні об'єкти. Тобто це дороги, якісь там, ну, хребти, струмочки, лінії електропередач. Ну і якби підсумовуючи всі попередні відео, хочеться сказати, оскільки ми живемо в час сучасних технологій, е, мабуть, кожному мандрівнику варт закачати онлайн-карти е, в телефон, скачати собі якийсь навігатор, а ще краще придбати джі пі ес-навігатор. І тоді у вас набагато менше шансів заблукати. Дехто з мандрівників вважає, і я в принципі з ними погоджуюся, що в аварійній ситуації пріоритетом є, власне, там не пошук їжі, не пошук води, а саме навігація. Ну, скажімо, якщо говорити про наші гори, якщо ви десь там заблукали і починаєте копати якихось черв'яків, аби їх засмажити, ви потратите дуже багато часу. Не факт, що ви нормально тих черв'яків приготуєте, швидше за все вас вирве від тих черв'яків, і ви втратите набагато більше, ніж здобудете.
Oh my goodness.
А кілька днів людина без їжі цілком може прожити, якщо себе психологічно налаштувати. Тому навігація, орієнтування в пріоритеті. Треба якомога швидше знайти дорогу додому. Для цього, знову ж таки, як раніше говорилося, перед тим, як ідете в мандрівку, з допомогою карт, з допомогою описів, варт вивчити регіон і маршрут, куди ви йдете, та ті небезпеки, які можуть на цьому маршруті вам зустрітися. Дуже важливий момент, коли, наприклад, ви йдете групою і хтось один загубився. Зазвичай у цьому випадку група шукає потерпілого, а не навпаки. Тому що у групи якби більше можливостей. У них є зв'язок, вони там, можливо, мож-, мають рації, вони мають провізію, і їм легше шукати людину. Вони можуть придумати план, з допомогою якої цю людину знайти. Особливо це стосується дітей. Дітям треба наголошувати, що в разі втрати, тобто якщо вони відстали від групи, вони нікуди не йдуть самі. Тому що може бути таке, що діти відійдуть занадто далеко і вам прийдеться їх довго шукати. Дитину знайти буде неважко, тому що далеко вона відійти не зможе, якщо вона буде сидіти на місці.
Зрозуміло, що варт так само моніторити прогноз погоди, бо однією з причин, чому люди блукають в горах, це якраз є несприятливі погодні умови, особливо обмежена видимість, тобто мряка, дощ, снігопад, ну і як наслідок, коли ви залишитесь до темної пори доби. Це теж позитивно не впливає на орієнтування. Немалу увагу треба приділити спорядженню, яке ви берете з собою, тому що дуже часто, ну скажімо, хто ходив на Говерлу, мабуть, зустрічав дівчаток, які там ідуть в підборах на Говерлу в червні і питають, чи ще далеко до гори, а там уже під вершиною снігу може бути по коліна. Тобто треба вивчити питання, що з собою носити, і щоб ви були забезпечені відповідним спорядженням, якщо попадете в якусь несприятливу ситуацію. Варто так само мати якийсь, можливо, ен зе, тобто недоторканий запас. Тобто, якщо ми йдемо на одноденку, може промайнути думка, ну якщо я йду на один день, ліхтарик мені не потрібен. Але насправді ви не можете передбачити, що з вами може статися. Тому якісь речі, як ліхтарик, там, якийсь перекус додатковий, якусь невеличку аптеку, аптечку, я би все ж таки радив з собою носити навіть в одноденки. Ну і на завершення всього нашого циклу е, відео по орієнтуванню хочу сказати, що вчіться орієнтуватися вдома. Якщо ви просто так собі десь теоретично розумієте, як воно орієнтуватися і попадете в реальні умови, цілком можливо, що у вас нічого не вийде. Пам'ятаю свій перший раз, коли мені в руки попався джі пі ес-навігатор в горах. До того я його не бачив. І мені особисто було дуже важко зрозуміти, як він працює і як з допомогою його орієнтуватися. Тому і джі пі ес, і компас, і всякі там додатки, які ви закачаєте в телефон, протестіть їх десь близько біля населеного пункту вашого. Подивіться, як вони працюють, зрозумійте їхню роботу. Про спорядження я вже говорив, але ще раз повторю, так само варто його перевірити на придатність. Був випадок, коли прийшлося зняти групу з маршруту на вухатий камінь через те, що в одного учасника був непідігнаний капюшон. Тобто у нього капюшон був таким чином, що коли не закритий, його здувало вітром, коли він капюшон закривав, стягував, у нього лишався тільки тут дирка на носі, і він нічого не бачив. І через це група мусила вернутися, тому що одного його там не могли залишити, а без капюшона в сильний вітер зимою підніматися якби не дуже приємно. Тому ще раз наголошую, дома все перевіряємо, ходимо в гори і не блукаємо. А на цьому ми будемо завершувати наш цикл відео по орієнтуванню на місцевості. Дуже дякую всім, хто нас дивиться. Будь ласка, не будьте байдужими, ставте лайки, пишіть коменти, критикуйте. Ваша критика нам теж буде дуже цікавою. Мандруйте безпечно, всім щасливо!